Доброго ранку, малята! Доброго ранку, батьки! Запрошую вас на музичне заняття. Сьогодні працювати на занятті нам допоможе музичне зайченя.
Привіт, малята! Це знову я, музичне ваше зайченя. Сьогодні історію розкажу я вам. Цікаво буде усім малюкам. Одного разу я лісом ішов і равлика у траві знайшов. Зупинився, щоб привітатись, і з ним лишився у ліску погратись. На перегонки вирішили грати і почав його обганяти. Говорю йому: равлику, доганяй! А він у відповідь: постривай! І тоді я зрозумів, що він не може мене догнати, адже він повільно повзе і не вміє швидко стрибати. Так і музика, як ходьба, повільна та швидка буває, тож пропоную вам, малята, хто зі мною пограє. Коли музика повільна, ледве ніжки піднімай. Ну а коли швидка, як я стрибати починай. Ну що, готові? Один, два, три, гру, малята, почали! А тепер, друзі, лего-цеглинки візьміть і ними темп повільний та швидкий, ритм вибивати почніть. Ну що, готові грати? Тоді починай. Темп швидкий та повільний, з лего вибивай.
Весело з вами усі пограли, темпи повільні та швидкі вибивали. Тож говорю тепер, бувайте! Наступної гри від мене чекайте.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!